Так, ну, <laughs> починаємо, як завжди, з козирей. Ви можете побачити оцю панелечку, де у нас є аж 4 різних мудлети. Значить, перший мудлет, який нас зацікавить, це нудота від невідомих причин. Дороті почувається не надто добре, можливо, варто триматися ближче до вбиральні. Плюс вона у нас подорослішала, моя курочка, і у неї криза середнього віку. Білі в нас порвав зі своєю дівчиною.
Charna.
Вот, тепер його дівчина – це Дороті.
Tibiras. Oh, no.
Вони зустрічаються офіційно, так.
Oh.
Вона вирішила, що вона вже виросла, вже вона доросла, і оце от також доросле.
Mm.
Що він хоче? Він щось хоче. Сюди. Йобаний!
Zuka Zest.
Капздець просто. Обосраться і не жить. Він дуже такий чувачок у нас. Дуже магнетичний, знає, як
Mm. Mm.
пофліртувати правильно. Боже, вони щас мені тут перегребуться ще 10 раз. Вона дуже задоволена своїми стосунками з Біллі, хоча, я не знаю, я б не була такою впевненою, що ця скотиняка залишиться з тобою, бляха, на все життя. Ти зараз ремигать підеш через 30 хвилин.
Norgoblet. Mm.
Коротше, оце і все, що у нас сталося. В минулій серії Дороті подорослішала, взялася за розум, скажімо так. Ой, боже, ні, ну у них іділія. Зараз в них іділія, страшне діло.
Iskinovi.
Вони оце автономно мені починають шепотіть, мурчать і все таке. Але оці невідомі причини доволі таки відомі, блін, <laughs> вона вагітна. І в нас буде скоро друге покоління з вами. Баклажанове. Баклажанове покоління там йобнуте повністю і цілком на голову. Давай, я вже підготовила кадрик, щоб ловити твої ригачки. Іди. Угу. Готуємося, коротше, до другого покоління. Я сподіваюся, що це дитина від Біллі, тому що, ну, ми займалися незахищеним вугу дуже довго. Які ще новості я вам розкажу? Вона хоче купити новий автомобіль вартістю 10 тисяч. Старий автомобіль ми продали, це автомобіль Біллі, це не наш <laughs> автомобіль. От, а вона хоче автомобіль щонайменше 10 тисяч. Щонайменше 10 тисяч, я вам відкрою секрет, там 18 тисяч, немає за 10 тисяч. Є за 9, є за 18 чи за 15. Тому нам треба з вами писать, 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 писать книжки, щоб було на тиждень 4 тисячі з роялті. І я думаю, що нам треба почати якийсь роман містичний, гумористичний, не містичний, це, блін, ці детективи, господи, фентезійний.
Бульварний. Зробимо цю поему. Поеми будемо писати, бо вони найбільше оплачуються. Ми закрили один milestone, скажімо так, з письменництва. Це вона стала авторкою наукової фантастики, того що вона написала 5 книжок в науковій фантастиці. Вони мало оплачуються, менш за все. Вот, але да, ми тепер стали авторкою наукової фантастики. Залишилось закрити продуктивну письменницю, це 20 книг взагалі треба загалом написати. І швидкі письменники заробляють 30 тисяч роялті. Це не на тиждень, це за весь час. За весь час. А ми заробили роялті вже 5 тисяч. Тобто нам ще 25 тисяч роялті треба заробити. І тоді ми закриємо ось цей milestone. О, хтось запрошує на патічку біля басейна. Давайте прийдемо. Ця поема з циклу «Впав із ліжка дід Антон». Це продовження. Налякався дід Семен. Отак от хай буде. Не Семен, а іменно Семен. Боже, і знову вона хоче ригать. Бідолага. Все з тобою буде добре, моя хороша зай, все буде добре з тобою. Прийшли ми на вечірочку до чувачка. Вот, коло басейну. В нього тут є і басейн, і джакузя в нього є. Так що я хочу, щоб сюди прийшла моя ніжна. Це хто у нас? Бекі Бейкер. І отут от сюди залізла. Ні, ну кайфи, кайфи сидіть так, звісно. Вона хоче подружитися, стати гарними друзями з Бекі Бейкер. Я думаю, вона хоче, знаєте, щас цих собі подружок позаводить, які вже мамки. Які вже стали мамцями, щоб вони їй щось підказували. <laughs> Вот. Це дуже гарні подружки, дуже корисні, дуже корисні <laughs> подружки. В неї, блядь, вискакує куча просто бажань з кимось пограти, їбать, поцілувати когось. Ну, ти серйозно, моя хороша. А ці тут ходять туди-сюди. Який дурак там верещить? Хто там пердить? Я щас наб'ю когось. Придурасті. О, це Гвендолін. Блін, яка вона гарна. В неї теж є дитинка. У Гвендолін. Можемо з нею поспілкуватися. Запитати про кар'єру, допустим. Вона щас, блін, піде ригать. Ким сидить? Давай, вискакуй. Що це за дід? Джаред Вонг, боже. Мені такі вечірки, знаєте, мені не подобаються. Там, де всі в купальниках, там, де всі це якісь мужики ходять голі. Прям мені дискомфортно, максимально дискомфортно в таких місцях. Я себе не відчуваю захищеною просто. Боже. Це все вибльовує страшне. Що, хто? Не треба нікого питати про кар'єру. Треба щось піти десь розжитися, поїсти. Пиздець.
Оце я люблю вечірки в Сімсах 3, коли влаштовують якісь діди. Дороті поводиться неналежно. Вона голодна, вона хоче їсти. Охуєнна вечірка, ребята, блядь. Коли ви запрошуєте на вечірку, ніхуя не можна поїсти, блядь. Де жнець? Чо він не прогрузився, блядь? Це дуже стрьомно, коли одна коса. Що нам прийдеться тарабанити його на цей. Воскресить Джаред, а ще чого ти хочеш? Пошов. Він довольний, то, що він вмер. Хороша, конечно, в тебе вечірка. Ми подивилися зрелище, як вмер дід, но пожерти б, ну, не мішало б, якби, да? Пожрать. Було б непогано. Аба! Короче, вечірка класна, але я хочу їсти, поэтому я пердолю додому. Ти придурок, той, хто організовував цю вечірку, просто конь. Головне, коли я вечірку влаштовую, їх, блядь, надо ходити і розважать, і жопу їм витирать, і тарілочки їм підносить, і наготовлювати, і куди там їтіть твою мать. А коли я приходжу на вечірку, мені хуй за воротник. Це максимум, що я получу. Я ото, знаєте, про що думаю? Про те, що нам прийдеться спірдалать з цієї кімнати. Вот, того, що вона буде для малого, для малюка. У нас ця кімната. Вот. І нам треба підготуватися якось до появи малючка. Дуже сподіваюсь на дівчинку. Хочу дівчинку, <laughs> не знаю. Щоб була. Продовжувати династію дівчатами. Як Думсеєр цей собі виводить хлопчиків, <laughs> народжує і продовжує за хлопчиків грати. Так я теж хочу за дівчаток грати. Опа, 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 вона встає, щас. Щас, це значить, що буде. А чо ти визвірилась? Я думала, ти будеш... Да, от. Ми будемо довго ждать, блядь. Вона хоче родити дівчинку. Я теж хочу, щоб ти дівчинку народила. Чо ти махаєш руками? В неї хіровий настрій, тому нам треба сходити в спа-салон. В спа-салон зробити якісь ноготочки, бо, ну, нам треба так робити. Ємбіть твою мать. Це одяг для вагітних згенерувався. Він ламає їй фігуру. Треба перевдягтися. Вибрала їй таку салатову цецешну кофтинку. Ну, <laughs> залишила все, тільки поміняла кофтинку, щоб вона не ламала їй живота. Сподіваюсь, вона не ламатиме.
Вибрала і комплекс процедур, сольовий скраб для тіла. Думаю, воно підвищить трошки їй настрій через цю парашу. Ні, ну не дивлячись на її хліборезочку, омолодження підняло їй настрій. Він тепер щасливий, не розлючений. Ось це мінус 161, звісно, перекривається. Сходимо в бібліотечку. Боже, скільки тут тусується просто цих. А он, до речі, кішечка Вінстед. Вона зачіску свою розкрутила фруктову. Тут тупо всі наші книжки в бібліотеці є. Він розуміє, що це неправильно, але вскочив у гречку. Впав із ліжка дід Антон, двір шипів троянд. Ефект Гольмберг-Вайлдера, блядь, клан ордеанців, космічний шпигун, космічний шпигун 2, майбутній шпигун. Моє минуле сьогодення та майбутнє про Мейсі Медоуз. Це випадково виглюкнуло зі штанів. Ну, коротше. Нарешті знайшла цю книжку, всю бібліотеку перерила. Малюк на підході, готуємося пильно. Вона хоче прочитати книгу про вагітність. От, в принципі, я їй і знайшла книгу про вагітність. Тут всі таки тусуються просто в цій бібліотеці. Стенлі Ларсон, який працює цим грабителем. Нана Ромеро, Маліка Вільямс Мікс. Кішечка щось читає. Це що за туристка просто якась. Їмбіть твою через хорей. Хоче одружитися. Блін, я хочу, щоб воно не пропало. Так, єсть. Заставить батька прочитати книгу про вагітність. Ну, сорян, це вже не від мене залежить. Ми не жонаті ще з тобою. Біллі, я думаю, що нам треба кудись сходити на якесь побачення, розказати йому про вагітність. Вот, давайте його кудись запросимо. Вона Крісту побачила. Вона побачила Крісту, колишню Біллі, бившу, і розізлилася капздець. Так притом вони навіть не вороги, в неї немає ніякого мудлету з цього приводу. Запросила Біллі в парк, того що я зрозуміла, що за весь геймплей ми жодного разу просто не ходили в парк, в центральний. Вот, і нам обов'язково... Я цього вже не вивожу, блядь. Обов'язково треба сходити, подивитися на цей паркчик. Щось ми, знаєте, квіточки оце збираємо, збираємо, а Біллі якось я й не бачу. Я все ще ніде не бачу на горизонтах Біллі. А, он. Ні, це не Біллі, це була похожа на його машину, але це не його машина. Це Гризельда Хо, яка завжди всюди застріє. А, ні, єсть. Он він мій хороший. З дитиною. Фредрік Зімстрейшн. Якого хера ти його схватив? Ну чого вдруг ти його схватив? Це не твоя дитина. Це дитина або Єна, або його сестри.
Кабзда. Гвендолін Дуглас володіє статками. Ви опять считаєте чужі гроші. Ти станеш батєй вдруге, дядь.
Gemma
Хочу отримати масаж. Блін, мені нікуди це вже дівати.
Grapnor Shisha
Ой, дос бадалута, дивіться. Мент там устроївся. Ой.
Yama.
Тут такий момент був хороший. Давайте пригорнемося до нього і запропонуємо з'їхатися, може. Ждем дитину, то, може, ми якби вже треба з'їхатися, да? З'їжджай від своєї подруги, з якою ти живеш. Дуже дивна ситуація, коли він живе з бившею своєю. Все-таки. Я розумію, що в них дитина і все таке, але, ну, типа, боже, який він ушастий. Їх там в той хаті живе чорті скільки людей. Перчик, Іда, Кіліан, Фредерік і Сокс. А якого хера ти там забув, мені інтересно. Боже, в Дороті просто налагоджується життя, дивіться. Цей хоче одружитися на ній. Боже, які ж ви в мене, господи. Я думала, він скотина бенгальська, а він нет. О, <laughs> він недруг Єна Зіма. Чого? Ще раз відправила її в салон красоти на масаж, тому що в неї біль в спині від вагітності, їй треба буде туди захажувати частенько. Я її на швиденький масаж за $50 на шіацу. А поки Дороті робить справи свої по здоров'ю, я її ще відправила в лікарню для того, щоб у когось любов закончилась опять. <laughs> Я, коротше, тут з Біллі граюся. Значить, як грустно! Да. Блять, кущ помідора, ми забули з ним щось це вробить, і він трошки здох. Або це був повний місяць, його сожрали. Я вже не пригадаю, ну його треба прибрати. Тим часом я трошки підготувалася до дитинки, поставила цей манежик тут їй. У вітальні, правда. Але я не хочу просто перероблювати ту кімнату. Дитинка буде, очевидно, жити тут, в цій кімнаті, а батьки будуть жити тут, вже переїздять туди. Ха! І я купила їм нову машину на всі бабки, які у нас є. Нерозумно, нерозумно, але у цієї шаленої криза середнього віку. І, ну, типа, якби, да, це мало статися. Це дурне, довольне, і, ну, а що я можу зробити? Я не знаю. Вистачатиме в нас грошей, в нас є ще 1200 в запасі. Хер без солі доїдаєм, в нас є собака, в нас є кот, в нас є мужик.
Важко підтримувати хороші стосунки, якщо не дзвонити та не спілкуватися з друзями. Іда і Дороті більше не друзі. Ну, вони подружились за 3 секунди. О, Боб Чармін переїхав зі Степаном, Тонією і Даррелом. Ой, вона ще хоче вести себе грубо. Та ти дурне якесь, блін, господи. А до нас прилетіла тут стара жінка з невідомих планет. Щось сканірувати прилетіла. Що ти хочеш? Мені так прикольно, що розробники гри асоціюють себе з прибульцями, <laughs> того що прибульці живуть на планеті Сіксам. Якщо прочитати Сіксам навпаки, буде Максіс. А Максіс — це студія розробки Сімсів, тож себе розраби асоціюють із прибульцями <laughs> в грі. Тобто вони самих себе зробили в грі. Все, улетіла хрень. Я думаю, Білі, тобі пора прокидатися. Я думаю, тобі пора прокидатися першому. Треба зібрати білизну на ділянці, того що, да, треба її попрати вже давно, вона тут проситься, ця гора білизни. І в нас ніхера немає в холодильнику. Давай тоді подамо сніданок. Органічні вафлі. Він же ж в нас цей во. Eco-friendly. Тож він нам подає органічні вафлі. Який ти жилявий просто, <laughs> я прям не можу. Прям такий жилявий именно. З татушкою. Да. Блядь, у того б сусіда я б повидаляла всіх тих кішок, яких він собі поназбирав. Це просто ужас. Стільки мать котів. 5 штук. Чого як в Sims 4 не можна просто зайти і повидаляти отак от на крестик це все? Мені так подобається ця анімація. Коли він лизнув, такий, нормально. До речі, у Біллі є лаптоп від Landgrab Industries. Я думаю, що треба його передати нашій Дороті, того що вона в нас письменниця, вона в нас пише, і вона швидше заробить нам <laughs> на ще один додатковий ноутбук, тому що цей старий компудахтер просто він уже нікуди не годиться. Вот. Я не знаю, мені так подобається цей її наряд, чесно сказати. Він так згенерувався рандомно. Ну, хоча не то, що рандомно, просто штани примінилися рандомно. Ці шкаралупи я вибирала ж їй. Вот. І кофтинку я теж вибрала. Ну, вона така чиста. Не мішає, не мішає. <laughs> Живот носить цей. Ой, і знову в неї болить спина, їй треба опять в спа-салон просто відправляти, щоб її там масажирували, наминали її хребта. Так, ну і що ж, звісно ж, нам треба останні новості плітки Кейп Гарнер Айлендс дізнаватися, що там у нас, хто де і як, і почом. Це ж ми любим. Це ж ми любим.
Феня йде, залишивши по собі світло любові. Після, як багато хто зауважив, гідного життя, Феня Семенюк помирає від старості. Феня Семенюк мав хист до малювання, але не до господарювання. Дворецький родини, якого найняли на успадковані гроші, заявив, що родина надто засмучена, щоб щось коментувати. Мерседес теж пішла вонк, залишивши по собі світло любові. Капзда. Померли всі, треба сходити на кладовище і порозставлять могилки. А ви мені в коментарях обов'язково понаписуйте назву ваших улюблених містечок в Sims 3. Можна навіть із стора, сторовські містечка в мене єсть багато. Sunlit Tides навіть є. Я в ньому жодного разу не грала, тож пишіть, пишіть, може, ви хочете якесь конкретне містечко, щоб я розглянула. Йди нах, подобаються йому вагітні жінки. Просто <laughs> це якийсь ужас і кошмар. Коротше, пишіть в коментарях, в яке містечко ми переїжджаємо на наступне покоління. Бистренько. Прямо зараз поставили, пішли написали. Ноутбучок — це удобно, це просто дуже удобно. Ми можемо продовжувати писати свої книжечки, не відходячи від сушарочки. А мені інтересно, там кролик є той морожений? Тут, коротше, іноді в цих віщичках можна побачити льодяного кролика. У мене анімація, гіфка є в тамблері, <laughs> я колись вигружала, що там цей льодяний кролик тусується в цих віщах. О, вона знайшла магічного гнома, гнома сушарки. І що за гном? Абракадабра, ведмедик, боже, клас. У нас вже в нашій родинці є чарівний гномик. Так, і нам треба зробити красиве фото, отак от оцю гаргулью. І на фоні цього склепа красивого. І все, ми можемо доставити це фото тепер. Ми прийшли на цвинтар, він отакий гарний, красивий просто. І ми можемо подивитися, хто в нас вже дав дуба з цього містечка. Ну, тут там Тін Дулітл лежить, тому що я її гегнула, всі ми знаємо. Тут Дерік Пейн лежить, я не пам'ятаю, чесно, хто це. Елізабет Колтон, це моя персонажка. Жанна Наумовна. Жанночка Наумовна, боже, я не насолодилася нею, вона вже вмерла. Все, кажуть, вау, ви знали, що ваші фотографії класні, але не такі, не настільки класні. Вітаємо вас. Капздець, вітаємо вас, малюк уже на підході. Это капздець. Їдем в лікарню. Я сподіваюсь, народиться дівчинка, боже, я дуже хочу дівчинку. Я вже вибрала імена. Якщо буде дівчинка, я назву її Сора. А якщо це буде хлопчик, то назву його Джун. Боже, отак от серед ночі вона, блін, вирішила мені народити. Ну ладно, що поробиш, що поробиш? Білі, ти, блядь.
Він тільки їде, тільки встає з ліжка. Окей. На! Sims 3 мене просто булить. Вона мене булить, тому що в мене завжди народжуються хлопчики. Можливо, це якийсь баг, того що дівчатка в мене хуй коли народяться. В мене тупо постійно хлопчики. Not so berry я граю там хлопчик, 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 хлопчик. Грала я в Very Veggie теж за кадром колись, і там одні хлопчики. Ви будете мені гребстись, поки не народите дівчинку, блядь. Які мають бути у нього риси характеру цього хлопчика? Кокетливий, нерішучий шукач пригод, злий і магнетичний. Це те, що хер нам доступно, коли ти народжуєшся на світ. Він вже в мене дисциплінований, обосраться. І він має бути у мене злим. Я потім це читерно приберу, тому що нам же ж треба мати тут і смаки определенні, і ці. Короче, риси характеру всі определенні треба мати. Він трошечки підросте, і я йому поміняю. А, вона хоче сфотографувати його. Блін, це так класно. Нахер цю письменництво 7 тисяч поінтів мені насрать. Я хочу. Що? Ну він тільки народився, який pillow fight. Одружиться вона хоче. 5 тисяч і 5 тисяч. Це равноценно. Ідіть в пірду. Поки невідомо, на кого він схожий вообще. А, і зараз ми подивимося. Зараз ми його покладемо, давайте сюди, і подивимося його генеалогічне дерево. Хто його батьки, тому що я буду угорать, якщо його батько не Біллі. Це буде смішно. Ні-ні, його батько Біллі, все нормально. І в нього є зведена сестра, це Лана Мімс. Дитина Крісти. Я хочу, щоб вони потім якось подружилися, вот. А ти не хочеш одяг поміняти, бо щось ти ходиш в одязі для вагітних. Нормально тобі чи ні? Що це, сперечатися? Не треба нічого сперечатися. Давай ми сфоткаємо малого, давай. Ти ж хотіла сфоткати на камеру? Маленьке, оце. Все, сфоткала, молодець. А мале лялька дьявола не хоче жерти? Я кажу, що це лялька дьявола, тому що диявольське задоволення, пожалуйста. Він вже всіх ненавидить. Думаю, що це саме время, щоб спитати у неї кой-що. Конечно ж, ми ж тут так же ж, як в четвірці, не можемо зробити бистренько спитати «Вийдес? Будь ласка, вийдес». Тут надо, щоб оце от все було дуже спокусливо, надзвичайно спокусливо, кабзда як спокусливо, і тоді тільки можна спитати, чи ти вийдеш? Отак от. Е? Господи. Такий ти магнетичний хер. Каже, подожди секундочку. Що там? Лох. Вийдеш?
Як це красиво! Як це красиво і мило.
Cluggity?
Іди сюди. О, в шляпі загруз. Як красиво. Вітаємо, Білі та Дороті тепер заручені. Вони можуть одружитися, влаштувавши вечірку, або, якщо хочуть щось більш інтимне, на приватній церемонії. Я думаю, вони хочуть щось більш інтимне, і на приватній церемонії вони зараз то і одружаться мені, тому що він, звісно, хотів оце от bachelor party зробити, але, ну, ми не любимо помпезних святкувань, в нас же є дитинчатко, за яке треба піклуватися, і типа, блядь, я не знаю.
Akabadonj? Estusha.
У мене було весілля на приватній церемонії, в мене не було ніяких гостей, ніяких помпезних святкувань. Ми отак от одружились собі спокійненько, тихонечко на приватній церемонії, да і все. Нащо це от робити ці bachelorette party? Все, одружені. Тепер я вважаю, що красота. А ми з вами будемо заканчувати на цьому. Я дуже вам дякую за перегляд. Я дуже дякую моїм шановним спонсорочкам і спонсорам, які підтримують мене на патреоні. Ви також можете доєднатися до них, посилання в описі до цього відео. А ми повернемося до Very Veggie наступного разу, мабуть, коли малий вже буде тодлером, і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!